Привіт, друзі! Ми будемо грати італьянські меми. Друга часть. І ви в коментарях мені поставите,
Chimpanzini bananini.
Була друга часть. Тут поставили ці лайки на ці якийсь Патрик тут грає. Ой, як круто база. Тут ми подивимося наверху. Там пандатіні, бананіні, бомбомбіні, гузіні. І я зробив ребьорд. Якийсь крутий грає, капець. Ми і можемо починати.
Chimpanzini bananini.
Ви знаєте, тільки звук з тут. І ми будемо купляємо це, мені вже не хватить
А давайте наберем под этим видео
Chef Abracadabra.
грошей, значить, я не знаю, ну, з чим грати сюди.
больше лайков. Еще одно видео про Хэллоуин.
Я хочу украду ліпше, но біту візьму ліпше.
А что там будет, решать вам в моем телеграм-канале. Всем спасибо за просмотр и пока-пока. До встречи на канале Нинтендо.
Біту візьму, я не крутнуся. Патрик. О, бомбіні гузіні.
Bombomini Gusini.
Не хватит.
Bombomini Gusini.
А, что на б'я, капец. Якийсь нормальний чувак. На б'я. Конечно. О, базика, не.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Закрывай, чувак. Я вона хочу украсть, він тупий. Ну, типа, хочу щось зробити. Що ману цю базу треба піти. Ось так. О, ці підписалися такі круті. Так. Поставте лайки, дивіться, тут написано, тільки не написано. Поставте лайки мені, як ви хотіли стати на крутішим YouTube.
Coco Fanto Elefanto.
Кокофанто, елефанто, капець.
Coco Fanto Elefanto.
Беріть, я вас украду всіх. Вас украду. Кокофанто, елефанто. Який крутий, хочу украсти. Коротше, ми будемо починати вже. Ставте лайк, тому що ці ролики не наші. Раз, два. Ми будемо типа щось робити, мені таке мовити. І це відео закінчається. Що я хочу на щось украсти.
Блін. Думирати ліпше. Так. Це відео закінчається. Па-па, друзі. Ви знаєте, то мене украла рантукіні на машині. О, база відкрита. Ай. І після нормальні тут чуваки. І мене Максим украла рантукіні на машині. Як це може бути? І відео почти приходить к концу. І я хочу новий раз таки теж украсти успій. Ну, я хочу, пожалуйста. І ми можемо закінчувати цей ролик.